Мої добрі ранкові вітання я шлю з затишного кафе «Мармелад», де приємно пахне ваніллю, корицею та солодощами. І вже вам знайома пані Ірина запропонувала нам дуже смачний десерт.
Ягодний десерт з морозивом та хлоп'ям.
Так, і що ми будемо робити? Що нам для цього потрібно?
Нам для цього потрібно ягодне асорті, яке готується на основі чорної смородини, полуниці, вишні та крохмаль.
Угу. Крохмаль туди додає, да? Мені схоже на кисіль. Мені бабуся в дитинстві готувала кисіль такий. Воно десь так приблизно є, да?
Так. Він дуже легкий в приготуванні. Нам для цього потрібно ягодне асорті. Так? Бери, будь ласка, ложечку.
Угу, дякую.
В креманочку ми виложуємо це ягодне асорті. Виложуємо наверх цього ягодного асорті шарик з морозива.
Давай. Викладаємо таку кульку.
Кульку. Зверху декоруємо наш десерт хлоп'я, які обсмажені з медом на пательні.
Угу. Можна так руками?
Можна.
Ну, давай.
Ось так посипаємо. І все, наш десерт готовий.
Страв, до складу яких входять ягоди, є дуже багато. Це і вишукані соуси, це і запашні компоти, і, безумовно, домашні пиріжки. Але сьогодні ми з Іриною запропонували вам дуже смачний рецепт, який підходить як і для ранкового сніданку.
Так і до святкового столу.
На все добре вам. До наступної зустрічі.